Ямі вітаю. Мільйони людей почули послання зірки соцмереж. Ямі ваше минуле не визначає вас. Ямі випробувала це на власному досвіді. Я народилася на Кубі. мої батьки розлучилися. Ми жили поруч із будинком, де практикували сантерію, релігію, пов'язану з окультизмом і чаклунством. з їхньою діяльністю, я зіткнулася ще в дитинстві. У мене з'явилися жахливі кошмари. мені здавалося, що мої груди здавлюють. Я намагалася щось сказати, але моє тіло. Трясло, і я не могла говорити. Мене охоплював сильний страх. моя мама подала заявку на Бон bon Бон bon, лотерею на Кубі, і ми поїхали в Америку з нею відчимом і молодшою сестрою. Мама працювала ночами і лишала мене з відчимом. у нього було безліч порнографічних матеріалів. мені було шість чи сім років, коли він почав розбещувати мене. І навіть зараз, коли я намагаюся згадати цей період свого життя, усе видається, ніби в тумані, але я пам'ятаю, що була збентежена, усе ставало лише гірше. Відчим почав більше пити і частіше бити мою маму. З кожним роком життя настільки погіршувалося, що я зрозуміла, більше не можу цього виносити. Я думала, що краще померти, ніж продовжувати жити в нашому домі. Я розповіла мамі про те, що робив відчим. наступного дня вона забрала мене з сестрою, і ми переїхали в інше місце. Якщо ти латинос, то знаєш, що є Бог. Ти знаєш, хто він? Не говориш з ним, не будуєш з ним стосунків. Але знаєш, що Бог благий Ми кілька разів ходили на молодіжну групу. До цього моменту я ніколи не чула про Ісуса. У мене зав'язалися серйозні стосунки, які тривали п'ять років. Але його сім'я займалася Сантерією і проводила спіритичні сеанси. вони займалися всім, що підходило під опис окультизму. Я лишалася в них удома, бо в моєї мами постійно з'являлися нові кавалери. Одного разу я не могла заснути, пішла у ванну і відчула, немов щось сіло на мене. Мене затрясло, і я заплакала. Я звернулася до Ісуса і сказала. «Ти реальний? мені сказали звернутися до тебе. Якась частина мене хотіла, щоб він був реальний. у той момент. я запросила Ісуса. він стукав у моє серце. А не вривався в нього. ми жили від зарплати до зарплати. Я відчувала тягар на собі будучи старшою дитиною. я хотіла забезпечувати свою сім'ю. Тоді я відкрила свій бізнес і помітила, що люди, які оточували мене, постійно говорили про ісуса. я їздила на конференції та слухала курси. наприкінці того року. Мене запросили на ще одну конференцію. Я прийшла туди, а на сцені була Кері Джоб. я навіть не знала, хто це. Вона поділилася своїм свідченням, розповіла про те, як у неї стався викидень. Тоді я вперше почула, як хтось не просто сказав, моє життя жахливе, я втомилась, а й дав надію. Вона закликала до покаяння. Я піднялась, мене трясло. Вони сказали, розкажіть свою історію. Схоже, я щойно віддала своє життя Богові. Після конференції я повернулася в дім моєї мами, де всюди був алкоголь та інше. Нічого не змінилося. Потім я пішла на курси з вивчення біблії. Уперше в житті хтось говорив мені щось, виправляв мене, а також показував шлях, яким потрібно йти. Тоді я вперше розповіла комусь про проблеми з порнографією. Я сказала лідерці, це почалося, коли мені було шість років. А вона відповіла: я хочу, щоб ти очолила групу з вивчення біблії. Я здивувалась, ти що не почула, що я сказала? Ти хочеш, щоб я очолила групу з вивчення біблії? А вона сказала: Я вважаю, що ти допоможеш багатьом дівчатам, які тільки приходять до Бога, зрозуміти, що вони не одні. Я відвідувала курси з вивчення Біблії з нею, щоб мене наставляли. і сама наставляла трьох новонавернених дівчат. Вивчала Біблію з ними. Я годинами читала Біблію, намагаючись розібратися в ній. Лідерка сказала, наступний крок хрещення. Я охрестилася і почала служити. Але незважаючи на це, у мене залишались проблеми з порнографією, депресією і тривожністю. Я плакала і говорила Боже. Я знаю, що ти хочеш використати мене в служінні, що в тебе є покликання для мене, але мені так важко з цим. Мені потрібно, щоб ти допоміг мені звільнитися від цих кайданів, цієї залежності та депресії. Я піднялася, і мені стало легше після молитви. мені фізично стало легше. Я вирішила, що це знак того, що Бог звільнив мене. Я завантажила тіктоки і поділилася своїм свідченням. За тиждень у цього відео був мільйон переглядів. А за два тижні понад два мільйони. люди почали писати мені про те, про що нікому ніколи не розповідали. Про розбещення, про проблеми з порнографією. я відчула спонукання допомогти їм. Депресія і тривожність не пішли. вони залишалися навіть тоді, коли Бог використовував мене в служінні. У мене бували жахливі ночі, коли я плакала мені здається, що я намагалася переварити все це з Господом. Це було схоже на цибулину. і він говорив мені: я допоможу тобі розібратися з цією частиною твого дитинства. А потім з цією є місце писання, де сказано Віра твоя врятувала тебе. Я відчула, що в той момент Бог взяв мою віру і сказав: я зцілю тебе. Траєкторія мого життя змінилась, тому що я повністю віддала себе Богу і служінню використовуйте все, що є у вас на славу Його. Я почала їздити і проповідувати. Я намагаюся щодня нести це послання через соцмережі. Незалежно від того, через що ви пройшли, і де опинились, якою б темною не була ваша історія. Бог може спокутувати вас. Я перша християнка в нашій родині і вдячна богові за це. Він батько, якого я завжди потребувала. Це неймовірна історія. я не могла розібратися в тому, що відбувається. Була в замішанні. стільки всього. Звалилося на неї відразу. Якщо ви латинос, то знаєте, що Бог є, і ви вірите в нього. Але я не чула про ісуса. Знаєте, це стосується не тільки латиносів. Багато людей виросли в церкві. Вони були в церкві щонеділі, але ніхто не розповідав їм про силу Божу, яка може оновити і позбавити від кайданів. Усе це приходить завдяки тому, що Ісус зробив на Христі. Коли він помер, то звільнив нас від усього цього. Його воскресіння відбулося, тому що смерть не мала влади. він пропонує нам життя, яке ми не можемо знайти більше ніде і не має значення, якою є ваша залежність. Він володіє силою, здатною звільнити вас. Він може зробити це. Я має рацію. Коли ми приходимо до Христа, то приносимо йому цибулину, яку Бог починає розбирати по частинах. Я боялася прийти до Ісуса, бо думала, що він скаже мені, «Ти не можеш робити це або ходити сюди, але він не зробив цього. Він змінив моє серце, і поступово він позбавив мене речей, які були зайвими. Ви маєте розуміти дещо про залежності. Порнографія це проблема не тільки чоловіків. Вона зачіпає всіх, хто стикався з нею. Медики кажуть, що вона робить те саме з вашим мозком, що і важкі наркотики, і навіть гірше. То як же вам позбутися цієї залежності? Принесіть її тому, хто вже заплатив ціну, щоб звільнити вас. Я згадую пісню, яку співала багато разів. і, можливо, ви теж «Своєю кров'ю. Він врятував мене. Своєю силою він воскресив мене. Це стосується і вас. Я не знаю, що відбувається у вашому житті, чи є у вас залежності, як у ямі. Можливо, у вас проблеми у стосунках, або ви просто ніколи не чули про Ісуса. Сьогодні все це може змінитись. Відповідь прихована в ньому у тому, що ви знаєте про нього, і у що вірите. його роль і становище у вашому житті безпосередньо пов'язані з вами. Ви можете змінити все просто зараз. Люди відреагували на свідчення ямі, тому що багато хто хоче здобути ту саму свободу, яку здобула вона якщо сьогодні це стосується вас, прийдіть до Христа. Давайте спочатку помолимося про спасіння, а потім про силу, щоб звільнити вас від того, що сковує. Ви хочете помолитися зі мною зараз? Господи Ісусе, я приходжу до тебе і кажу: я хочу пізнати тебе, пізнати тебе особисто, у моєму серці, у моєму житті, у моїх обставинах. А як на сьогодні я визнаю, що ти помер на Христі за мене, за гріхи, які я вчинила, за те, що стало твердинями в моєму житті. Прости, мої гріхи ти сказав, що пробачиш, і віддалиш їх як схід від заходу і більше не згадаєш про них. Я прошу тебе про прощення, Боже, тому що я згрішила. Я також прошу звільнити мене. Я прошу, щоб сила Твого Святого Духа прийшла в мій розум, серце і життя прямо зараз в ім'я Ісуса і звільнила мене. Ісусе, ти сказав, що прийшов звільнити бранців, і я. Я Приймаю це. Я хочу залежати тільки від тебе, Ісусе, а не від чогось іншого. Я хочу належати тобі жити для тебе. Навчи мене цього. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Собаки захищають. Коттека заспокоїть. Оні допомагають. А люди люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Усюди кружляло сміття і гілки, а з даху зривало листи металу. Елмер і його сім'я злякалися, коли ураган п'ятої категорії обрушився на їхній будинок. А коли він прийшов, відчули безвихідь. Елмер та його сім'я провели жахливу ніч, коли їхній будинок у Мексиці накрив ураган п'ятої категорії. Дамайоскер. Я злякався, буря посилювалась, і я боявся, що будинок впаде на нас. Ми сховалися під сходами, але на мою маму все одно впав шматок даху. Мама Елмера Моніка розповідає так: дах зірвало і потягнуло у воронку. після урагану Елмер почув, що церква, яку підтримує операція благословення, роздавала гарячу їжу і чисту воду постраждалим сім'ям. Я пішов туди, і вони дали мені їжу. Я взяв тарілку для брата і мами. Згодом і ми відвідали будинок Елмера. Наш будинок засипало сміттям. Ми не могли в ньому спати, бо під час дощів дах протікав. Завдяки партнерам операції благословення ми привезли Моніці та її родині новий полікарбонатний дах, а ще дали їм продукти: сонячну лампу, і тент, щоб тимчасово накрити будинок за допомогою сусідів. Вони незабаром встановили новий дах. Тепер ми нарешті зможемо спати нормально. Я дуже радий, тому що ваша допомога це справжнє чудо. Елмер також подивився серію суперкниги в церкві і дізнався, як довіряти Богу у важкі часи. Бог добрий і сильний. я знаю, що він дбає про нас, незважаючи ні на що. Ми розповіли цій родині, як Бог діяв через інших людей, щоб допомогти їм впоратися з наслідками урагану, і вони прийняли Ісуса. Я такий радий, що одна молитва принесла стільки змін. я дуже вдячний вам. Я впевнений. Якщо ви батьки, то цей сюжет торкнувся вас. Елмер розповідав, як зрадів, коли зміг принести додому гарячу їжу. Вони жили у важких умовах, а потім їх накрив буревій, який ледь не зруйнував їхній будинок. Що їм робити? З чого почати операція благословення працює з церквами, щоб допомагати іншим. Ви дали їм те, чого вони потребували. Це не ідеальне життя, але вони зможуть знову стати на ноги. У них є дах над головою, їжа, світло і притулок. До того ж, вони з радістю прийняли Євангеліє партнери CBN, Ви взяли участь у всьому цьому. Ми вдячні вам. Якщо ви ще не стали партнером CBN, подумайте, як ми можемо змінити світ, об'єднуючись в ім'я Ісуса, щоб допомогти стражденним. Ми можемо принести їм надію в ім'я Ісуса. Стілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. П'ятнадцятирічна Джейн впала з коня і так сильно вдарилася головою, що в неї стався крововилив у мозок. Лікарям довелося видалити значну частину черепа, щоб зупинити набряк. Її шанси на виживання були невеликі, поки в день подяки не сталося диво. Був чудовий день, і 15-річна Джейн Сімор вирішила зі своїм другом Семом проїхатися на конях. Коли вона їхала, то сказала: Мамо, ми йдемо покататись. Це були останні слова, які я почула від неї того дня. Вони від'їхали на півтора кілометра від будинку і раптом щось налякало коня Джейн. Сем, який їхав попереду, почув, як Джейн закричала. Він повернувся і побачив, як вона впала на землю. Сем побіг до неї. Джейн була непритомна, і в неї йшла кров з носа. Зв'язку там не було, і сем не міг викликати службу порятунку. Він не хотів залишати Джейн, тому лише кликав на допомогу. Допоможіть! Допоможіть! незабаром мама Джейн Рейчел помітила, що коні повернулися самі. в дитинстві зі мною не раз траплялося так, що я падала з коня і йшла пішки, а коні поверталися самі. Я вирішила зателефонувати дітям. Але їй ніхто не відповів. Тим часом сусід почув крики Сема про допомогу і викликав службу порятунку. Рятувальники швидко прийняли виклик. Заступник шерифа Брайан Ланквіст прибув туди першим. Я одразу ж зрозумів, що Джейн у тяжкому стані. Було очевидно, що вона отримала травму мозку. Ланквіст стежив за нею до прибуття медиків. До того моменту на найближчий відкритий майданчик відправили вертолі. І йшлося про те, що дівчинку потрібно стабілізувати і доставити до зони висадки вертольота якомога швидше. а тим часом удома. Коли я побачила, як повз нас проїхали рятувальники, моє серце пішло вп'яти. Я зрозуміла, що сталося щось жахливе. Рейчел поспішила до медиків і побачила, як вони звантажили Джейну карету швидкої. Я побачила її тіло і волосся, які були в крові та бруді. Там було багато крові. Швидка відвезла Джейн і Рейчел до гелікоптера, який доправив їх у дитячу лікарню Велі Фресно, Каліфорнія. Батько Джейн Скотт їхав додому з іншого міста, коли йому зателефонували з лікарні. Інформації було небагато, і він почав молитися, щоб заспокоїтися. Я знав, що в доньки травма голови, але не знав, чи пошкодила вона шию або спину. Зрозуміло було, що травма була дуже серйозною, якщо відправили вертоліт. Лікарка Молі Дурфмен була на роботі того дня, коли прибула Джейн. Коли дівчинку привезли, вона виглядала дуже погано. Вона то приходила до тями, то відключалась. Зрештою, її мозок частково відключився. Тоді медики викликали нейрохірурга Джулія Шармо, щоб обстежити мозок Джейн. У неї була травма правої лобової частки мозку. Це була гематома. Коли щось з'являється і впирається в череп, починає зростати тиск. І якщо цю проблему не вирішувати, це призведе до того, що мозок почне продавлюватися через отвір в основі черепа. і людина помре. Джейн поставили трубки, вели заспокійливі, і призначили препарати, які мали прибрати набряк. Її шанси на виживання були високими, але лікарі не знали, чи буде вона такою, як раніше. Я не могла сказати, яким буде її відновлення. Стала помітна слабкість в одній половині тіла наступні 48 годин були критично важливими, і тому Скотт і Рейчел попросили друзів приєднатись у молитві. Ми молилися. Боже, будь з Джейн. Боже, допоможи Джейн. Боже, якщо ти можеш повернути її, то поверни через два дні. тиск у мозку Джейн все ще залишався дуже високим, і доктор Шарна прийняла рішення провести. Краніотомію видалити частину черепа, щоб мозок міг розширитися. Хоча це дало змогу знизити тиск до безпечного рівня, стан Джейн не покращився. я підійшла до лікаря і сказала, чи зможе Джейн повністю одужати після цього? А вона опустила погляд і відповіла: «Ми не знаємо поки що. Очікування і молитви продовжилися. Рейчел викладала пости про стан Джейн у Фейсбуці і просила молитися за неї. Люди молилися за нашу доньку. Це дуже допомогло нам. Моя подруга сказала: не дозволяй іншим визначати, що може зробити Бог. Я трималася за ці слова весь той час, що ми були там. А через два дні на день подяки вона почала відкривати очі та рухати правою частиною тіла. у нас нарешті з'явився промінчик надії, і цей промінчик Бог дав нам вранці на день подяки. Надія продовжувала зростати. наступного дня Джейн почала виконувати прості вказівки і рухати рукою. Ми змогли прибрати дихальну трубку. Дивовижно це дало нам змогу почати реабілітацію і працювати над тими проблемами, які виникли у Джейн, щоб швидше повернути її додому. Стан Джейн поліпшувався зі швидкістю, яка приємно здивувала лікарів те на що часто йшли тижні вона робила за один день. це було дивно і чудово. Дивно, але менше ніж за місяць після нещасного випадку Джейн повернулася додому. Коли я вийшла з лікарні, то була шокована. Я була вдома в оточенні рідних і братів, які не могли весь час проводити зі мною в лікарні. Я повернулася до нормального життя. Це було дуже важливо для мене. Шість тижнів по тому Джейн зробила операцію з виправлення черепа сьогодні. Життя в будинку Сіморів знову прийшло в норму. але тепер день подяки став ще важливішим для Джейн та її родини. Кожного дня подяки ми згадуємо чудо, яке трапилося тоді. це нагадування про те, що життя безцінне. Я дивлюся на стіл. І думаю, все могло бути інакше. Це могло бути. Найгірше свято, однак, тепер воно найкраще. Бог сильний. він знає вас на ім'я і знає ваші потреби. Ми хочемо приділити час і закінчити цей випуск молитвою з вами і за вас. Ми звернемося до того, хто може розібратися з неможливими ситуаціями в нашому житті. звільнити нас, дати надію і новий початок господи, ми дякуємо тобі за те, що ти. Всюди сущі і все Ти знаєш про нас усе. Ти знаєш наш завтрашній день ще до того, як ми зрозуміємо, яким він буде. Ми віддаємо тобі всі наші турботи і тривоги, усі наші фізичні потреби. Ми просимо тебе, Ісусе, прийняти наші прохання. Ми молимося з волі твоєї, Боже, щоб усе це здійснилося, щоб люди отримали зцілення і звільнення ім'я Ісуса. Бог хоче, щоб ви дізналися або згадали, що він любить вас. Він любить вас любов'ю вічною. Це особливо важливо для однієї жінки. Молодої жінки. Ви зрозумієте, що це про вас. Ви все своє життя ходили з Ісусом, але нещодавно ви почали думати, що ледь можете терпіти себе. По-моєму, справа в сексуальній аморальності. Вам соромно ви почуваєтеся брудною. Ви прийшли час скорботи, час покаятися і піти далі в його любові не дозвольте ворогу утримувати вас. Дякуйте Богу за його благодать. Він любить вас. Притча про блудного сина не тільки для чоловіків. Сьогодні він закликає повернутися додому своїх дочок в ім'я Ісуса є хтось, у кого серйозні проблеми з м'язами? Вони пов'язані із захисним шаром, з його руйнуванням. Бог зцілює вас просто зараз. просто підніміть свої руки, прийміть і проголосіть своє зцілення в ім'я Ісуса. Хтось щиро молився про прорив. Можливо, у кар'єрі чи в духовній битві вам потрібен прорив. Бог каже: почни дякувати і славити за прорив. Він поруч настав час дякувати Богу за прорив, про який ви молилися. На вас чекає новий сезон. у когось проблеми з мовленням. Такого ніколи не було, але щось трапилось. І з'явилися труднощі. Бог змінює все. Ви зможете говорити чітко в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо тобі за те, що ти зробив, за твою любов. Ти любиш наших глядачів і відповідаєш на наші молитви в ім'я Ісуса. Амінь. Пам'ятайте, що Бог близько і хоче допомагати вам. А закінчимо ми віршем з 26 го розділу Ісаї. Уповайте на Господа навіки, бо Господь Бог є твердиня, вічна. Амінь. Побачимося в новому випуску.